Жива ялинка втрачає популярність. Ужгородці потрохи відмовляються від пахучого дерева на свята. Цього року, кажуть, як і в минулий новорічний період, ставили вдома штучні святкові атрибути.
Живу ялинку желательно не рубати і не треба викидувати. Її треба в свій час біля хати живу ялинку можуть діти, якщо є приміщення, а викидувати. У наш час і так ліс збіднів набагато, багато гектарів вирізали і не садили. В мій час одна бригада різала, друга садила. Це був і явір, і ялиця, і клен, і дуб. А зараз я би думав, що взагалі не треба вирубати дерева.
У нас ялинки немає, ми переселенці, так що ми без ялинки цей год.
Ліпше сонечко купляти вже вони такі, такі штучні, такі, як, як, такі яскраві, такі гарні, як настоящі. Так що ліпше вже, вже піклуватися про світ навколо себе, і ліпше купляти такі іскусственні.
У мене і штучна ялиночка вдома.
У нас тільки штучна ялинка.
Відсоток людей, які святкували живою ялинкою, звісно, залишається. Тож саме їм департамент міської інфраструктури Ужгородської міської ради нагадує після свят виносити дерева до контейнерних сміттєвих майданчиків і залишати поруч.
На жаль, визначених місць для збору ялинок у нас в місті немає. Тому ми радимо людям їх виставляти біля поруч контейнерів загального користування, обов'язково їх очистити від залишків прикрас, не класти їх у пакети, просто розміщати поруч контейнерів. Наш автомобіль їх збирає, окремо їздить автомобіль, він їх збирає, ми вже тут на місці їх дробимо на дробарці і передаємо підприємству, яке виготовляє з них брикети.
За словами Наталії Якубик, проєкт з утилізацією дерев запустили, аби уникнути появи стихійних ялинкових звалищ. Тому варто лише ялинки очистити від декорації і принести до сміттєвого майданчика.
Якраз читала, що краще зберігати поруч баків, тому що потім її подрібнюють. В цьому році не ставили. Не ставили взагалі, а перед цим була штучна. Була штучна і використовується декілька років поспіль.
Її переробляти треба. І все, і кудись там спеціальне місто.
Здається, вона на переробку. Десь є місця такі, де є якийсь прийомний пункт. Так думаю, що так.
А чи, можливо, знаєте, чи в Ужгороді є такі місця десь?
Біля Достора я бачила, там є.
Живих ялинок, кажуть ужгородці, очевидно, наступних зимових свят уже буде значно менше. Адже кожен сьогодні старається інакше дивитися на екологію, аби якомога менше шкодити навколишньому середовищу.